Повість про санаторійну зону прочитана. І знаєте, вона така коротенька, але її можна перечитувати багато разів, і кожного разу ви будете для себе відкривати щось нове і нове, тому що рефлексувати над нею можна теж безкінечно, мені здається. Я собі вирішила про кожну повість записувати коротенько, і я зрозуміла, що, по-перше, мені цього стікерочка <laughs> не хватить. Тут можна писати і писати, і думки будуть кожен раз приходити в голову різні. Я впевнена, що на протязі дня і завтра я буду згадувати цю історію, і мені будуть приходити все нові і нові відкриття. Тут у нас немає головних героїв, тут у нас немає людей. Тут е, всі названі е, своїми псевдонімами, і кожен має свій прототип. І мені здається, санаторійна зона уособлює в собі, знаєте, в ці часи от, е, оці революціонери, які хотіли кращого життя, які боролись, які воювали за щось, вони чекали, що ось-ось прийде е, те життя, яке, за яке вони воювали. І тут навіть е, Майя розказує Чекінка, що вона бачить життя, вона не може прийняти те, що буде щось погане. Вона вірить в те, що ну, життя для неї майбутнє це буде як прекрасний сад, де все квітне, де панує чоловік, любов і так далі. Але з часом е, всі дуже зневірюються, і на санаторійній зоні панує апатія, всі не вірять уже і хочуть звідти поїхати, але сам анарх розказує, що він не вірить в те, що він звідти поїде, і він не поїде звідти. А, так, прототип влади для мене тут є два. Перша – це машина. Те, що люди, те, що анарх і сам розказує, те, що е, вони борються за машину, тобто за владу, щоб бути просто додатком до цієї машини. І те, що е, зайві люди тепер стали ще й шкідливими людьми. Ще один прототип влади для мене – це Карно. Він такий прототип, знаєте, влади і сили. Е, і ось цей Карно сам в таємному листі пише анархові, що е, забудь за минуле, для чого? Живи далі, е, насолоджуйся життям, прийми нові реалії і забудь за все те, що ти там собі думав і за що ти воював. Прийми дійсність і просто насолоджуйся життям. Він це описує так.